Трагедія на Безлюдівці. У лікарні померла 32-річна жінка, на яку тиждень тому налетів гідроцикл. Зіткнення сталося на воді. Відпочивальниця каталася на надувній таблетці, яку тягнув водний гідроцикл. У цей момент в жінку влетів аналогічний транспортний засіб. Постраждалу в тяжкому стані доправили до лікарні. У ГУ Нацполіції в Харківській області повідомили, особи обох водіїв водного транспорту встановили. Це 30-річні чоловік і жінка. Їх відправили на медогляд на предмет ймовірного сп'яніння. Сьогодні харківський блогер Женя Зуб, який перший привернув увагу до події, повідомив, постраждала померла в лікарні. У неї залишилася 9-річна донька, яку жінка виховувала самостійно. Медіагрупа «Об'єктив» у Нацполіції підтвердили факт смерті потерпілої. Також поліціянти відзначили, що перекваліфікували справу. Зараз її розслідують за статтею порушення чинних на транспорті правил. Підозр поки що нікому не оголошували. Тим часом колеги жінки, які звернулися до редакції «Об'єктиву», впевнені, що відповідати за трагедію має не тільки водій гідроцикла, але й власник, який нібито нехтував правилами безпеки. Зазначимо, що наразі в Харківській області взагалі заборонено купання у водоймах через безпекову ситуацію. Тож легального бізнесу, що пов'язаний із таким відпочинком, теоретично бути не може.